Такому стані залишають квартиру орендар, один хлопець, 20 років. Він проживав, щоб ви розуміли, більше 2 років. Відразу дивіться, при вході у нас відпала оця вентиляція, але вона сама по собі. Далі ванна кімната. До ванни кімнати взагалі питань нема. Подивіться, ідеал, як будто тут перша здача і на квартирі ніхто не проживав. Но тут є прикол. Зараз покажу вам цей прикол. Реально, такого у мене за всі роки, що я працюю, ні разу ще не було. Подивіться, хлопець жив на квартирі більше 2 років. Він не користувався ні холодильником, ні духовою, ні варочною поверхнею. Він навіть казав, що він ні разу телевізор не вмикав. Щоб ви розуміли. Квартира просто в ідеалі. Один хлопець, йому зараз там скільки, 22, а заїжджав, коли йому було 20. Студент. Квартира як перша здача, щоб ви розуміли. Все ідеал.